Потрібна преміальна автокосметика? Тоді вам до нас. Ми перетворимо ваше авто на лялечку. Магазин професійної автокосметики MAGIC CLEAN – це офіційний представник у Чернігівській області на ринку автокосметики, починаючи з 2014 року. У нас величезний вибір товарів по догляду за авто: активні піни, поліролі, очисники двигуна та тканини. А ще твердий і полімерний віск, серветки для кузова і салону, ароматизатори та омивачі скла різних виробників та об'ємів, зимові, а також щітки для очистки дисків і двигунів різних розмірів та багато чого іншого. Магазин автокосметики MAGIC CLEAN – це професійний вибір автокосметики за доступними цінами, аби ваша машина знову сяяла як нова. А ще ми займаємось продажем обладнання для класичних автомийок та мийок самообслуговування, апарати високого тиску, пінні насадки, пістолети високого тиску, торнадори і багато всього необхідного для миття вашого авто. Чекаємо на вас за адресою: вулиця Київська, 140, територія автомийки самообслуговування біля магазину «Сільпо». Працюємо з понеділка по неділю без перерви та вихідних з 8:00 до 20 години, аби ваше авто завжди сяяло як нове.